Книга, що стала подією. Ліна Костенко «Річка Геракліта». Поезія Ліни Костенко – це окремий світ. Спробуймо увійти в нього, спробуймо збагнути його таємничість, спробуймо пізнати його велич. До збірки входять вибрані поезії, надруковані раніше, та нові, настояні терпким часом вірші. Книга про те, що робить людину людиною. Книга про цілісність природи та людського буття. Книга «Музика». А також є комплект-диск, де можна почути голос авторки, її акценти, відчути її настрій. Давайте і ми з вами зануримося у річку Геракліта.
Ще пахне сіно, ще рояться оси, ще у дуплянках солодко медам, а вже вночі навшпиньки ходить осінь, і полум'я жоржин задмухує садам.